Волонтерський центр «Нескорена нація» – це шість цехів, які працюють як один злагоджений механізм. Колись тут щодня працювало від трьохсот до п'ятисот людей. Тепер, каже його координаторка Галина Беля, приходить менше волонтерів, але жоден процес не зупиняється.
Велика подяка і низький уклін всім волонтерам, які приходять і допомагають, і вкладають свій, свій труд в те, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям. Дуже важко, набагато менше людей тепер приходить, але все рівно роботу, яку просять, ну, запити, які приходять від наших хлопців, ми їх закриваємо і Богу дякувати, це дуже важливо. Також я хочу подякувати всім меценатам, всім підприємцям, владі за те, що вони допомагають фінансово.
Волонтери на урочистості винесли всі відзнаки, якими нагороджений центр. Тепер тут на кілька грамот стало більше. Депутат обласної ради Володимир Федоришин сам активно займається волонтерством, тому знає, наскільки важливою є ця справа.
Волонтерство – це така унікальна річ взагалі для України. А особливо, коли своїми руками виготовляються потрібні для фронту речі, це воно зігріває їм душу. Вони приходять, ці потрібні речі, вони завжди з пам'яттю, з добром використовують для свого захисту. Е, наші волонтери, це ж розумієте, це різні цехи, коли вони своїми руками це виготовили і подарували військовим, це, це немає меж такої подяки.
Відзначили того дня волонтерів і очільники міста та району.
Волонтерство – це є одна з важливих складових нашої стійкості зараз і майбутньої перемоги. Тому що е, волонтери ми є всі. Хтось є волонтер, що виконує свою добросовісну роботу, хтось є волонтер, хто лишився тут і не поїхав нікуди, а хтось є волонтер, хто приходить у нескорену націю і постійно тут працює для нашої перемоги.
З перших днів війни коломияни і жителі Коломийщини дуже активно долучилися до підтримки Збройних сил України. І не тільки як волонтери, але як меценати, і підприємства, і громади, і просто як особисто громадяни. І це дуже важливо, тому що ми бачимо результат, ми бачимо, скільки на за ці роки надано різного роду підтримки.
На завершення заходу Галина Беля запросила всіх долучитися до волонтерського руху.
Ми шиємо військову амуніцію таку натівського зірця, то потрібно і тканина, і фурнітура, щоб маскувальна сітка була легенька і зручна для наших військових, потрібна тканина, агроволокно, а це все коштує великі кошти. Тому я дякую всім і кожному, який допомагає. Хтось приходить, хтось фінансами, але ще велике прохання, не забувайте, що кошти закінчуються, хлопці все горить, ми наново починаємо все шити, тому коштів потрібно завжди. Долучайтеся.
Святкувань як таких не було. Волонтери розійшлися по цехах і продовжили роботу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».